Да.
А скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, мені так цікаво. Віка, Олена, от ваші очікування від нашої школи, тому що ви ж ви десь навчилися до, до рівня Б один. Олена, я так розумію, навіть в школі його вчила. Вікторія йшла з мачете на пролом.
На пролом, да.
Ем, як вам взагалі, от ви, у вас вже був такий от досвід? І от максимально так от чесно, як воно є, бо ми ж будуємо, ми ж змінюємося.
Я хочу сказати, що от, е, да, зараз я, я секунду скажу, да, перше.
Як вам було? AURA.
М, То, що я вчила в школі, воно кардинально відрізняється так, як навчають зараз, да, дітей і все таке. Ми просто зазубрювали теми, і ми не могли скласти самі речення. Ми просто, ну, зазубрив, вийшов до дошки, тупо розказав, дивився в потолок, все. Е, Речення ми не вміли складати. Граматики як такої не було. А тут все-таки, м, коли ми вчили, навчалися, вже інша методика, ну, ми то знаємо, що вчительки, ми то знаємо методику, ось Лілія нам преподавала, ми знаємо, що має бути аудіювання. Після аудіювання ми маємо е, опрацювати, поспілкуватися, розказати, що ми почули, відповісти на питання, вибрати і так далі. Да?
Мгм.
Там е, е, якась тема, що обговорюємо, да? Тобто воно виводить на рівень, на рівень не зазубреності, да, а ну, ми можемо говорити, щоб, щоб ми вміли ці речення будувати, це дуже важливо.
Пристання знову, да,
І граматику також ми, да, допустим, тренували. А коли я вчилась, такого ж не було. А тут ми, ну, по новій методиці, скажімо так, да, то воно дає ефект.
І, і як відгукувалось?
Так.
І